Друзі, доброго дня. Я зараз в селі Мошурів. Це Тальнівський район, до Тального десять кілометрів, тридцять п'ять приблизно до Умані. Хатинку я ще не бачив, чекаю господаря. Про село розкажу вам. В селі є школа, садочок, магазини, церква, амбулаторія є нова. Роботи питав, як такої немає. Всі працюють, хто хоче працювати, йдуть в Тальне. Транспорт курсує постійно або машинами недалеко. Ну так, в основному всі в Тальному працюють. Таке непогане село, також їхав через все, через нього, бачив, що дорога нормальна, хати адекватні. Нема такого, що розвалюється, все заросше, запущене. Нормальне село для життя, підходяще. Все, зараз покажу будиночок вам. Отакий будиночок. Тут сусіди живуть. Отака вулиця. Трохи є ям. Але нормально так, це якесь місце таке. Там річечка тече. Там ставок гарний, здоровий. І в другу сторону теж ставок. Інтернет по вулиці тут. Таке дерево здоровенне на дрова. Заборчик, звісно. А стовпчики стоять на заборі нормально чи, чи шатаються теж?
Та я знаю, закопані в землю, ну вони не бетоніровані.
Ага.
Вони просто закопані в землю.
Так. Такий дворик, трохи уклончик є. Тут сараї. Сухі, трохи там речей наложено. Газ заведено і в літню кухню, і в будинок. Криниця, заглядували, воду видно в ній. Криша з алюмінія самольотного. Сто год ще простоїть, мабуть. Такий двір. Так, подивимося в хаті зараз. Потім глянемо.
Так, опалення газове. Є дві груби, ну в основному газом топилось тут. Також три роки вже хатка стоїть. Пустує, чекає нових власників. Оце газовий котел. Комин там для нього, він вписаний в техпаспорт, все як положено. Плита. Будинок шістдесят сьомого року. Поли дубові, дерев'яні, такі крепкі чути. Перша кімната така. Просторенька. Тут ще одна кімната. Ще більша трошки. Тут, як наче на кухню, схоже. Є груба отака е, робоча. І в цій кімнаті є ще піч. Вигляд на природу. Оце піч з лежанкою, з усіма ділами. От там воно сховалась печечка. Так, і третя кімната. Кухня і три кімнати. І ще віранда, якась пристроєчка. Тут теж немаленька кімнатка, нормально для спальні, отлично. Непоганий будиночок також мені подобається. Вікна всі дерев'яні. Будинок якось не глиняний, ну якийсь земляний, ще чимось, і облежений цеглою. Каже власник, дуже теплий. Грубі стіни.
Ось такий. Так, погріб закритий. Але, власне каже, нічого не тече, там трошки по ступенькам затікає тут. Треба слів зробити якісь. А ну-ка, це літня кухня. Дуже просторенько. На полу трохи досочки. Може не всі, але треба подивитися. Тут отак. Також піч є тут. Дуже немаленька для літньої кухні. Газ заведений. Так, і є ще кілька сараїв чи надвірних споруд. Бетонний пол. Чистенько все, сухенько. Це для худоби такий загончик. І тут теж це як двоє дверей чи оце перегородка і двоє дверей тут. Таке саме, як і в першому. Так, город двадцять п'ять соток чистих, приватизованих. Межа, виходить, де жовте, отуди, де дерева. І аж отам, де вишні, де стовби. Власне каже, що він тягнеться ще далі туди, але ну, по закону, по документах, по вишню, по стовби. Так, і зараз покажу ще з наступної сторони. За хатою там ще кусочок є. Земельки чи двору. Така криничка.
А тут щось трошки лопає. Не пойму чому. Ще добрий шматочок городу перед хатою. І збоку ще нормально, воно з двору якось не видно, цей шматок тут заходиш, а тут ще такий простір є. Там гараж для мотоцикла, ну він не в счет, його вже там на метал, мабуть, чи куди. Все також фермери засівають. Можна трошки города собі залишити, остальне все здати. Отак це виглядає. Непоганий варіант. Трошки підробити, ось автобус їздить. Все, друзі, дякую. Пишіть, що думаєте. Гарного дня вам.